Всім привіт, з вами Artistic Cold Darkness. Сьогодні ми будемо грати в Granny Legacy на Hard. Ми будемо втікати через підвал Анджели. Якщо ви не скажете, підпишіться на мій YouTube канал, поставте відео до лайку, дуже вдячний. Не забудьте підписуватися на мій телеграм канал, що знайдете майже всі посилання на майже всі відео. Також буду дуже вдячний, дуже вдячним. Ну а ми починаємо. Так, ось Hard. Так, ну тут, в принципі, вже все є, все, що потрібно, все. Розпочинаємо. Ага, так. Нагадую вам, що ми сьогодні будемо втікати через підвал Анджели. Опа. Ага, ясно. Я понял. Опа. Ну впаде, ну впаде. Ой, ой. А там уже бабка Гренні, напевно. Хоча нам не страшно, так як я з арбалетом. Бам. Бам. Так, швидко. У нас мало часу. Ай, господи. Бам. Так, ми тут уже дивились. Так що немає особливо той сенсу дивитися. Йде, йде. Ага. Нам не критично, тому що ми з арбалетом, так що можна спокійно поки що рухатися.
Так, з два. Окей. То нам не знадобиться. Дивимось. Ага. Тут нічого, тут нічого, тут. Нічого нема. Йдемо поки що в колодязь. Відро витягати, подивимось, що там у нас. Опа. Бачу ядовитий капкан. Ось він. Бам. Ага, мені здалось. Бам. Йдемо. Ага. Все. Поки що попало в капкан. Ну, давай така поки що я понесу це все наверх. Бам. Бам. Let's go. А, ти звідси йдеш, ясно. Ясненько. Уй, господи. А, ладно. Це головне в капкан не попастись. Ось тоді явно буде мені не весело. Опа, книжка. Бам.
Вроді бабка Грені. Ясно. Я пішов. Ну і давай. Йди сюди. Бам. Ой. Ах, да. Так, то, шутко, шутко. Опа, непогано. Пішли наверх. Бем, бем. Да. Не дуже та й весело. Насправді. Ну і. Де вони? Ой, да. Ладно, нічого страшного, буває. Давай-ка поки що підемо. Ось сюди скинемо. Такс. Йде, йде. Такс. Ага. Йдемо сюди. Бем.
Бам. Угу. Чекаємо. Ага, йдемо. Так, закидаємо. А це беремо. Угу. Бем. Угу. Такс. Ха. Бабка Гренні попалася в пастку. Так. Бам. Не, ну що? Секундочку. Бам. І так, що нам ще треба? А, все, згадав. Зараз знайдемо те, що нам. Опа, там уже Анжела скинула ключ. Карки. Окей. Я не думаю, що пташина їжа нам знадобиться, но нехай буде. Такс. Чекаємо, поки бабка Гренні прийде. Опа, йде, йде. Бам. Так, і нам треба занести це все добро до підвалу Анжели. Бам. І пішли за ключом.
Господи. О, уже. Да. Да, да. Таке собі <laughs> насправді. Ой, а я оце я зря. Оце я зря. <laughs> Ой, дам, бам. Бам. А я її зараз іде, я тут залишу. А, хоча б підібрати можу. Да. Бам. Сюда і сюди. Опа. Я пішов вниз. Бабам. Бабам. Бам. Ага, це нам не потрібно. Бам. Так, переносимо предмети. Пішли. Ну. Я не знаю, чого Анжела в формі спрею проти жуків. Я сам не знаю. Так, пішли за м'ясом. Оп.
Ха-ха-ха. Ні, ну, <laughs> я не знаю, чому так. Це навіть, я скажу зразу, трішки смішно виглядає. Як на мою думку. Бам. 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 Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. <laughs> А я так і думав, що Анжела буде звідси йти. Я так і думав. Хоча, навіщо нам взагалі потрібен, я сам не знаю, ну ладно, нехай буде. Так, дивимось. Все нам не потрібно. Так. Все окей. Окей. Швидко, швидко пішли. Бам. Взяли. А вона мене цікаво здалеку побачить. А, побачила. Ха. Оп. Обійшли мимо. В останній, хоча не зовсім і останній момент я встиг. Кавун. <laughs> Ха-ха-ха. Дивимось. Я ще до тебе повернусь. Сильно не сумуй, я ще повернусь. Бам. Так, давайте з м'яса почнемо і з сейфики, а потім все інше.
Хм, такс. Непогано. Що я можу сказати? Ой-ой-ой-ой. Нічого собі. Так, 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 арбалет. Нічого собі. Оце я, звичайно, чуть не попав в пастку, яку я себе чуть сам не потрапив. Бам. Так, а тепер давайте за м'ясом. Якщо там буде ключ, то тоді ми і швидко пройдемо гру. Геніально. Ні, ну це якщо, звичайно, там буде ключ. Ні, ну, до речі, той. <laughs> Хо-хо-хо-хо. Нічого собі. До речі, той павук маленький також в формі спрей від жуків. Так. Я не знаю, чого вони в формі спрей від жуків. Я на це питання не можу дати відповідь. А ну-ка, давай-ка, бабка Грені. Бам. А може, тому що павуки полюють на жуків? Може, розробники цієї версії придумали так? Чи це якийсь баг? Я точно не знаю. Ні, ну дійсно, павуки ж полюють на всяких комах.
І, можливо, добавили ось цю форму. Бам. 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 Дивимось. Обстановка. Ай. Опа. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа. Так. Бам. Дивимось по обстановці, як там все. Швидко забрав ключ. А, він пішов. Ну, ладно. Бам. Все. Ну що ж, пройшли цей рівень на харді. Дякую всім за перегляд. З вами був Artistic Cold Darkness і всім пока.